Всім привіт! Сьогодні наш четвертий випуск. Ми будемо дарувати піцу просто так. Зараз разом з вами ми оберемо вулицю, номер будинку і поїдемо когось радувати смачною свіжою піцею. Отже, сьогодні це буде нехай ось ця вулиця. Це вулиця Гунська, 11. Нехай це буде перший під'їзд і п'ята квартира. Отже, сьогодні до вас їде піца ніжна, в ній знаходиться шинка, варене яєчко, помідорки та зелень. Залишилось кілька хвилин і наша піца буде готовою. А наша піца вже майже готова, ще кілька хвилин і ми можемо вирушати. Отже, сьогодні 5 грудня, наш четвертий випуск. А зараз ми вирушили на вулицю Гунська, 11, це в районі центрального корпусу педуніверситету. На вулиці дуже гарна погода, і ми надіємося, що ви нас чекаєте з таким самим гарним настроєм і з бажанням з'їсти дуже смачну велику піцу. Отже, ми під'їжджаємо до будинку Гунська, 11. Ось навіть видно трошки. Доброго дня! А це з піцерії «Синьйор Помідор», ви чули про таку?
Доброго дня. Чули.
А у нас зараз проходить акція, ми роздаємо піцу просто так. Ми хочемо...
Що треба зробити?
Нічого не потрібно, просто ми даруємо вам піцу.
Що, просто так?
Так, просто так. У нас є ВКонтакті група, там є всі відео, можете переглянути попередній випуск. Сьогодні четвертий випуск, і ви стали щасливцем. Будь ласка, це вам.
Дякую.
Смачного.
Дякую.
До побачення, гарного дня!
Щасливо, дякую.
А для тих, хто додивився наше сьогоднішнє відео, ми залишаємо маленький сюрприз у дворі вулиці Гунської, 11. Це одна виграшна піца. З цим листочком ви можете підійти на касу і забрати свою піцу. Ось тут. Це у нас дитяча гірка. А для тих, кому сподобалось наше сьогоднішнє відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал і коментуйте.